З нами Юрій Чижмарь, народний депутат України, фракція «Радикальна партія». Раді вітати вас.
Добрий вечір. Ви знаєте, я вчергове переконую в тому, що наше зовнішньополітичне відомство все ж таки не має не показує ефективної роботи. В цьому винен в якійсь мірі прем'єр-міністр і президент, я вважаю, тому що за ці рік-два ми говоримо дуже багато про те, що який це борг. Ми вже могли давним-давно в міжнародному правовому площині визначати статус цього боргу. Для того, щоб сьогодні не було жодних сумнівів, він тягне до дефолту чи не тягне до дефолту. Ми вже могли за ці 2 роки, ми ж скільки наговорились про те, що ми рахуємо і обраховуємо збитки, які нам заподіяла Росія через там, скажімо, анексію Криму, через відібрання української власності, але жодного судового позову якогось реального ми не бачимо. Ми не бачимо міжнародних перемовин, ми не бачимо те, щоб, скажімо, навіть по Мінським угодам ставилися якісь пов'язані речі, які Україна ставить так само вимогам Росії і іншим, в тому числі, можливо, по реструктуризації, по цьому боргу, по якимось передачі, видачі злочинців, які втікли з України. Тобто наше зовнішньополітичне відомство якимось чином воно працює, ну, більше в заявах. Навіть самого Арсенія Петровича це більше заяви, які далі заяв не йдуть. Навіть от остання подія, мені дуже, ну, неприємно, ми тільки що з Іваном обговорювали, що коли ми приймали пакет лібералізації, візової лібералізації, нам говорили дуже чітко, якщо ми це приймемо, до 1 січня українці отримують безвізовий режим, і з 1 січня будуть спокійно, можуть вже їхати на лижі, кататися до Європи там вільно. Але виявляється, сьогодні, коли задали пряме питання Клімкіну, чи готовий він піти у відставку, якщо з 1 січня люди не отримують безвізовий режим, українці, 16 року, то він почав зам'явся, потім каже, ну десь із літа, осені.
16-го року.
Тобто ми бачимо, що, ну, дуже багато заяв, але з ними нема конкретної відповідальності. Все ж таки і прем'єр-міністр, і Клімкін, вони представляють країну, і президент. І вони повинні відстоювати наші інтереси на зовнішньому політичному рівні, а не тільки піарити всередині суспільства, що ми не повернемо, а ми порахуємо, а ми і так далі. Хоча я згоден повністю з колегами, що сьогодні реструктуризація – це питання Верховної Ради. І я не думаю, що у Верховній Раді знайдеться голоси для того, аби агресору, да, дати якісь інші умови, ніж ми визначили для інших наших кредиторів.
Та взагалі умови ніякі давати не можна.
Да, або взагалі. Тому що позиція, наприклад, нашої радикальної партії дуже проста. Допоки не закінчиться військовий конфлікт, а ми особисто вважаємо, що Україна є в стані війни з Росією, хоча президент не взяв на себе відповідальність оголосити такий відповідний стан, ми вважаємо, що до закінчення військових дій і до закінчення, скажімо, це певним мирним перемовинами, ми не можемо взагалі розглядати питання будь-яких боргів з Росією, тому що було б дивно, якби Радянський Союз з Германією в Другій світовій війні, проводячи активні військові дії, обговорювали, хто кому що должен. Ну, це абсурд. Я думаю, що говорити про ядерну зброю в Україні вже пізно, тому що ми нарвемося одразу на санкції світу. Вони жорстко контролюють.
Це вдала зовнішня політика, я дуже погоджуюсь з вами.
Да, у нас, констатуємо, невдала зовнішня політика. Армія в нас, на жаль, не в тому стані, щоб протистояти, але я вважаю, що вона може протистояти сьогодні в цих умовах, і вона показує ці моменти. Зрозуміло, що треба надавати більше уваги, але, на жаль, бачите, навіть в цих умовах цього року там купа було інформації про те, що розкрадені державні кошти на закупівлю бронежилетів, там майже 240 мільйонів сама лише.
Не розкрадання, ми завадили розкраданню.
Я можу компетентно про це сказати.
Секундочку. Міністр, секунду. Міністр сам безпосередньо навіть визнав, що їхня аудиторська перевірка виявила розкрадання на 240 мільйонів гривень за 15 рік, перший квартал.
Це за 14 рік.
Да. І ніхто на сьогоднішній день, на жаль, не покараний. Тобто навіть в цих умовах, розумієте, наш генералітет дозволяє собі красти. Хоча країна дійсно потребує сьогодні захист.
В Міністерстві оборони більше не крадуть. Я, як секретар комітету нацбезпеки і оборони, можу категорично про це заявляти.
Слава Богу.
Якщо такі факти вам відомі, будь ласка, повідомляйте, ми реагувати будемо моментально.
Слава Богу. Ну, я говорю, Іван, я говорю про один єдиний факт, розберіться в своєму комітеті, один єдиний факт, який зголосив сам міністр. Але зовнішньою політикою ми повинні користуватися. Я вважаю, що це той ресурс у нас. Да, ми відмовилися від червоної кнопки, але ми отримали якісь міжнародні гарантії. Я розумію, що вони сьогодні, система колективної безпеки, вона втратила силу, і ми це дуже активно бачимо. Але забути про те, що міжнародна політика – це є інструмент захисту національних інтересів, ми не повинні. І тому, я думаю, що нашому зовнішньополітичному відомству і президенту безпосередньо, який відповідає за зовнішньополітичну, скажімо, програму України або політику України, повинні приділяти цьому значно більше уваги, ніж сьогодні є. Бо все закінчується виключно на внутрішньоукраїнському піарі. Ми обрахуємо, ми робимо,
Давайте звільнимо прокурора, звільнимо Міністерство внутрішніх справ, тому що це ніби як цікаво. А ніхто не говорить про вдалу зовнішню політику.
А насправді все, що ми говоримо всередині, назовні ми не проявляємо.
Давайте говорити.
Пан Іван у нас дуже вміло, так знаєте, маніпулює громадською думкою, використовуючи слова з контексту, так незамітно, так ніби, між прочим.
Я вчусь у вашого лідера.
Олег Ляшко, ви заздрите, ви йому просто заздрите. Ви заздрите вмінню його спілкуватися. Але про те, що не потрібно їздити, це з контексту виразно, і це неправильно, він говорив про інше. Він говорив про те, що не піднявши соціальні стандарти і не забезпечивши достойну заробітну плату, простий громадянин України не поїде туди відпочивати або дивитися краєвиди Європи, або навчати своїх дітей, він поїде хіба що на заробітки. Тому питання, нам потрібна безвізова Європа, саме така, де ми приїдемо брати технології, вивчитися в туристичних цілях, а не тільки в заробітках. Тому первинною історією є все ж таки підняти соціальний статус. Тому що сьогодні можуть тільки олігархи поїхати, депутати можуть поїхати, їхні діти, міністри, а простий людина з села чи з міста, яка сьогодні не може заплатити за тарифи, ті, які підняв прем'єр-міністр до небес, людина ця вже не поїде до Європи.
Що підняв? Ви разом зі всіма фракціями коаліції голосували і бюджет, і зміни до рентної плати.
Тому і ті біометричні паспорта вони вже не куплять. Тому ми про це говорили.
Ну, давайте говорити, що значить прем'єр-міністр?
Але, пане Іван, я розумію, ні, ну я бачу, що ви не тільки маніпулятор, а ви ще й хуліган у ефірі і вмієте перебивати дуже гарно.
Ну, він не одноосібно підняв.
Тому вислухайте тоді мене, а тоді апелюйте.
Ні, ну так при чому тут? Ну так ви, на жаль, не просто маніпулюєте, а говорите неправду.
Що стосується, я ж вас вислухав ваші маніпуляції.
Да.
Що стосується безвізового режиму, безсумнівно потрібно, тому що я вважаю, кожен українець, який поїде не до Росії, в якусь Курську, там, Ростовську область, а поїде все ж таки, нехай навіть в Угорщину, нехай навіть в Словакію, він поставить перед собою мету зробити Україну саме такою. І це дуже важливо, щоб українці бачили мету, до чого ми йдемо, які стандарти ми хочемо перейняти. Тому ми однозначно, аби культурні і будь-які інші обміни між країнами Євросоюзу і Україною збільшувалися.
Тому це безсумнівно. Але зрозуміло, основною, скажімо, перепоною на шляху до Євросоюзу і до безвізового режиму у нас буде все ж таки корупція. Тому що ми прекрасно розуміємо, що боротьбу з корупцією треба починати, борючись самого себе. І це нам довів Сінгапур і відомий вислів прем'єра Сінгапура про те, що хочеш побороти корупцію, спочатку посади своїх трьох друзів, говорить про те, що ми сьогодні плануємо йти в Європу, ми говоримо про її цінності, говорить президент, прем'єр. Але тим не менше, європейські правоохоронні органи сьогодні заявили претензії щодо здійснення корупційних діянь паном Мартиненком, який очолює комітет по паливно-енергетичному комплексу, але ми на це не реагуємо. Європейські правоохоронні інституції заявили претензії щодо корупційних діянь вимивання грошей саме голови адміністрації президента пана Бориса Ложкіна, але тим не менше наші правоохоронні органи не реагують. Але це вже ж не будемо казати, що це Росія маніпулює і щось там проти наших патріотів здійснює кримінальні справи. Це європейські інституції заявили, що в них є підозра, що в них є підстави вважати, а ми робимо вигляд, що немає. Так от, не буде ніколи подоланої корупції і не бачити нам безвізового режиму, допоки ми не почнемо викорінювати корупцію з перших осіб цієї держави. І коли європейці будуть це бачити, бо ці факти саме і ляжуть в основу того, що ми не боремося з корупцією. Тому я би дуже хотів, щоб українці бачили візовий режим, а не через те, що влада корумпована, українці не зможуть його отримати. Тому зрозуміло, що всі закони, які Верховна Рада прийняла, я надіюся, вони дадуть можливість побороти. І я думаю, що Верховна Рада пішла на дуже великий компроміс, тому що багато тих антикорупційних законів, вони не були, скажімо, одразу з ходу прийняті. Чому? Тому що ми боялись давати такий дуже сильний, потужний інструмент боротьби з суспільством, скажімо, да, яке може використати правоохоронна система, яка не реформована, довіра до якої мінімальна, до тих судів і правоохоронців, можуть використати проти суспільства, а не в боротьбі з корупцією. Але ми все ж таки дали, і ми би хотіли, якщо нам прем'єр-міністр, президент, Гройсман казали, що цих законів не вистачає, аби ми в ближчий час, а ми говоримо вже про липень місяць, ну, з січня перенесли на липень візовий режим, що ми дійсно доведемо до липня місяця, да, щоб ми дійсно довели, нехай вже не до січня, а до липня місяця, що ми побороли корупцію і кожен корупціонер отримав по заслугам.
Можливо, і на осінь.